Скоро початок нового та складного опалювального сезону. Тому варто задуматися, які є способи обігріву та підтримки мікроклімату в приміщенні. Але ж хочеться, щоб цей пристрій був не лише ефективний портативний, а й вписувався в інтер'єр. Все це поєднує в собі інфрачервоний керамічний обігрівач. Керамічний обігрівач є тонкою панеллю товщиною до 12 мм. Джерело нагріву – електроенергія. Наявність керамічної плити дозволяє обігрівачу акумулювати тепло, тому керамічний пристрій може обігрівати приміщення протягом однієї години після відключення приладу від електромережі. Це одна із основних фішок такого опалювального приладу. Конструктивно керамічний обігрівач складається з металевого корпусу, теплообмінника, нагріваючого елемента та керамічної плити. Поверхня керамічної плити покривається глазур'ю для захисту від подряпин та інших механічних пошкоджень. В залежності від типу кріплення, керамічний обігрівач може кріпитися на стіну або ставитися на підлогу. Для організації постійного обігріву частіше вибирають настінні керамічні обігрівачі, які кріпляться на стіну та мають велику площу тепловіддачі. Підлогові обігрівачі комплектуються рухомими ніжками для установки на підлогу. Обігрівачі підлогового типу з кожного боку оснащуються керамічними плитами для більш ефективного розподілу тепла. Підлогові переносні обігрівачі краще підходять для тимчасового локального обігріву за рахунок мобільності. Керування керамічним обігрівачем просте. Його потрібно підключити до електромережі та натиснути кнопку вімкнення, якщо таке є. А потім на терморегуляторі виставити потрібну температуру повітря в приміщенні. І далі пристрій буде в автоматичному режимі підтримувати це значення. При досягненні заданої температури терморегулятор вимкне обігрівач, тим самим виключаючи перегрів приміщення. Коли температура опуститься нижче заданого рівня, термостат спрацює та переведе знову прилад в режим обігріву. Керамічні інфрачервоні обігрівачі з вбудованим терморегулятором дозволяють істотно зекономити на електроенергії. В основі роботи керамічного обігрівача закладений принцип подвійного обігріву шляхом конвекції та інфрачервоного випромінювання тепла. Принцип конвекції заснований на постійному перемішуванні холодного та нагрітого повітря. Холодне повітря проходить через теплообмінник, тим самим забираючи тепло, після чого його нагріті повітряні маси підіймаються вгору за рахунок меншої маси. У результаті циркуляції повітря по приміщенню здійснюється його прогрів. З іншого боку, керамічний обігрівач виділяє інфрачервоні промені, котрі нагрівають всі предмети та елементи навколо себе. Інфрачервоний метод обігріву є більш економічним та корисним для людини. Підсумуємо переваги керамічних обігрівачів. Вони не змінюють склад повітря та не спалюють кисень, як стандартні електричні конвектори. Мають ефект подвійного обігріву, інфрачервоні промені плюс конвекція. Керамічна панель довго остигає та гріє приміщення навіть після вимкнення обігрівача. Споживають мінімум електроенергії, простота керування та дизайн.
Про останній пункт поговоримо окремо. Переважна більшість стандартних електричних конвекторів мають білий колір, іноді сірий, але не завжди хочеться мати в приміщенні пристрій простого візуалу. Саме керамічні обігрівачі дають великий спектр оформлення панелей, що можуть вписатися в будь-який інтер'єр. Розглянемо варіанти на прикладі асортименту обігрівачів Hemst. Hemst NEP 400. Це модель стандартного білого кольору, більше підійде для офісів або поціновувачів класики. Hemst NEP 600 з панеллю з білого мармуру. Hemst NEP Pro 750. Це обігрівач комплектується панеллю із темного граніту, а також має вбудований термостат. Hemst Cap Pro 700. Корпус цієї моделі має іншу конструкцію, що збільшує ефективність конвекції. Комплектується також більш ефективною керамічною панеллю. На цьому все. Всім дякую. Побачимось!